Вітаю! Ми починаємо вивчати логарифми і у даному відео познайомимось з означенням логарифму. Базою для вивчення логарифмів є тема степінь. Тому ось такий конспект варто роздрукувати або переписати, можливо, у вас є аналогічний, також можна користуватися. І базовий конспект по темі логарифми також варто роздрукувати або переписати. Можливо, в іншій варіації, як вам подобається. Попрацюємо з термінологією. Запис логарифму складається з трьох частин. Перша частина – це скорочене слово логарифм, перші три літери. Основа логарифму записується маленьким символом знизу від слова логарифм. І підлогарифмичний вираз. Отже, три частини в записі логарифму. Скорочене слово логарифм, основа і підлогарифмичний вираз. Слід пам'ятати, що основа логарифма завжди має бути додатньою, додатнім числом або виразом, і основа логарифма не має права дорівнювати одиниці. Підлогарифмичний вираз також має бути додатнім. Що ж таке логарифм? Логарифм – це показник степеня, до якого потрібно піднести основу, щоб отримати підлогарифмичний вираз. Це означення логарифму, але його навряд чи хтось зрозуміє, запам'ятає з першого разу. Тому я просто покажу, як знаходити логарифм числа b за основою а. Ось це число b, підлогарифмичний вираз b, потрібно записати у вигляді степеня з основою а. І тоді показник цього степеня і буде тим числом, яке нам потрібно, і буде логарифмом. Тобто логарифм – це показник степеня при ось такій умові, коли основа логарифму і основа підлогарифмичного виразу однакові. Праворуч ви бачите інформацію, яка нам потрібна буде для розв'язування завдань, і почнімо розв'язувати завдання. Знайдемо логарифм п'ятсот дванадцять за основою два. Я підготувала ось такий макет, щоб зручніше було працювати. Отже, основа два ми її залишаємо, а підлогарифмичний вираз п'ятсот дванадцять ми повинні записати степенем числа два, якщо це можливо. В даному разі це можливо. п'ятсот дванадцять – це два в дев'ятому степені. І тоді основа логарифма і основа підлогарифмичного виразу однакові, двійка, двійка, а сам логарифм дорівнює показнику степеня, тобто числу дев'ять. Отже, логарифм п'ятсот дванадцять за основою два буде число дев'ять. Знайдемо логарифм числа шістдесят чотири за основою вісім. Основу вісім я переписую, шістдесят чотири я записую як вісім в квадраті, основа логарифма і підлогарифмичного виразу співпадають, отже, логарифм дорівнює показнику степеня підлогарифмичного виразу, тобто два. Знайдемо логарифм ста тисяч за основою десять. Запишемо основу десять, а сто тисяч запишемо як десять в п'ятому степені. Отже, даний логарифм дорівнює п'яти. Логарифм сто двадцять п'ять за основою п'ять. Знаходиться так. Основу п'ять переписую, сто двадцять п'ять записую як п'ять в кубі, і показник три буде нашим логарифмом. Знайдемо логарифм сто шістдесят дев'ять за основою тринадцять. Основу тринадцять переписую. Згадуємо, що сто шістдесят дев'ять – це тринадцять в квадраті. Отже, даний логарифм дорівнює два. Знайдемо логарифм вісімдесят один за основою три. Основу три переписую, вісімдесят один записую як три в четвертому степені. Отже, даний логарифм дорівнює чотири. Самостійно виконайте наступні три завдання. Перевіряйте. Запишемо тисячу як десять в третьому степені. І даний логарифм дорівнює трьом. шістнадцять – це чотири, два в четвертому степені, і даний логарифм дорівнює чотирьом. двісті сорок три – це три в п'ятому степені, і логарифм дорівнює п'яти. Знайдемо логарифм одна восьма за основою одна друга. одну восьму запишу як одна друга в третьому степені. Логарифм дорівнює трьом. одну двісті сорок третю запишу як одна третя в п'ятому степені. Логарифм дорівнює п'яти. одну двадцять п'яту запишу як одна п'ята в другому степені. Логарифм дорівнює два. одна сто сорок четверта – це одна дванадцята в квадраті. Логарифм дорівнює два. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте наступні три завдання.
Перевіряйте. одну шістдесят четверту можна представити як одна четверта в кубі. Зверніть увагу, що основа одна четверта. Отже, і тут ми представляємо підлогарифмичний вираз основи одна четверта. Тоді даний логарифм дорівнює трьом. одну тридцять другу можна представити як одна друга в п'ятому степені, і логарифм дорівнює п'ять. одну двадцять сьому представляємо як одну третю в кубі, і логарифм дорівнює три. Попрацюємо з десятковими дробами у логарифмах. Отже, логарифм вісім тисячних за основою нуль цілих дві десятих. Запишемо основу нуль цілих дві десятих, а нуль цілих вісім тисячних це є нуль цілих дві десятих в третьому степені. Отже, логарифм даний дорівнює три. Знайдемо логарифм нуль цілих одна сота за основу нуль цілих одна десята. Основу переписуємо, а нуль цілих одну соту представляємо як нуль цілих одна десята в квадраті. І такий логарифм дорівнює два. Наступне завдання. Основу нуль цілих дев'ять десятих переписуємо, а підлогарифмичний вираз записуємо як нуль цілих дев'ять десятих у квадраті. Логарифм дорівнює два. Основу нуль цілих п'ять десятих переписуємо, а підлогарифмичний вираз нуль цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних запишемо як нуль цілих п'ять десятих в четвертому степені. І такий логарифм дорівнює чотири. Зупиніть відео і самостійно виконайте наступні три завдання. Перевіряйте, я не буду коментувати, сподіваюся, що ви вірно виконали завдання. Для виконання наступних завдань потрібно згадати означення степеня з цілим від'ємним показником. І користуватися цією формулою ми будемо не в тому порядку, як вона записана, а навпаки. Ми будемо робити із дробу бездробовий вираз. Отже, двадцять четверте завдання. Основу три переписуємо. дев'ять – це три в квадраті. Тобто ми можемо записати одну дев'яту як три мінус другому степені. І даний логарифм дорівнює мінус два. двадцять п'яте завдання. Основу два переписуємо. тридцять два – це два в п'ятому степені. Користуємося формулою означення степеня з цілим від'ємним показником в зворотньому порядку. І виходить, що один поділити на два в п'ятому степені – це два в мінус п'ятому степені. Отже, даний логарифм дорівнює мінус п'ять. шістсот двадцять п'ять – це п'ять в четвертому степені. Піднімаємо, робимо бездробовий вираз, і одна шістсот двадцять п'ята буде записана як п'ять в мінус четвертому степені. Тому даний логарифм дорівнює мінус чотири.
Зупиніть відео і самостійно виконайте наведені завдання. Перевіряйте і продовжимо. Зупиніть. Для виконання наступного блоку завдань потрібно згадати формулу переходу від кореня до степеня. Тридцяте завдання. Запишемо вісім як два в третьому степені. Далі корінь квадратний – це є корінь другого степеня. Тому ось тут я можу дописати двічку. Користуємось формулою переходу від коренів до степенів і отримаємо, що підлогарифмичний вираз буде степенем з, основ, з основою два і показником три других. І тоді такий логарифм дорівнює три других. Наступне завдання. Представимо сорок дев'ять як сім в квадраті. Скористаємось формулою переходу від кореня до степеня. І такий логарифм дорівнює дві п'ятих. тридцять друге завдання. Запишемо нуль цілих чотири сотих як нуль цілих дві десятих у квадраті. Перейдемо до степеня в підлогарифмичному виразі. І даний логарифм дорівнює дві третіх. Самостійно виконайте наступні чотири завдання. Перевіряйте, я не коментую. Сподіваюсь, що ви вірно виконали завдання. Я не так детально тут розписувала, як в попередніх завданнях. У вас можуть бути детальніші записи, але це не, не важливо, не суттєво. Головне, щоб розглянемо тридцять сьоме завдання. У цьому завданні два логарифми і дія віднімання. Логарифм вважається окремою дією. І спочатку ми виконуємо логарифми, знаходимо логарифми, а потім віднімання. Отже, запишемо сто двадцять п'ять як п'ять в кубі, а сорок дев'ять як сім в квадраті. Далі, перший логарифм дорівнює три, другий логарифм дорівнює два. три мінус два – один. тридцять восьме завдання. Тут два логарифма, дві дії множення і віднімання. Спочатку знаходимо логарифм, потім виконуємо множення, потім віднімання. Отже, запишемо вісімдесят один як три в четвертому степені, а одна друга як два в мінус першому степені. Далі, перший логарифм дорівнює чотири, отже, два помножити на чотири, другий логарифм дорівнює мінус один, отже, три помножити на мінус один. Виконуємо множення, два на чотири – вісім, мінус три помножити на мінус один плюс три, отже, буде вісім плюс три – одинадцять.
Самостійно виконайте ось такі два завдання. Перевіряйте. шістдесят чотири запишу як два в шостому степені, двадцять сім як три в третьому степені. Перший логарифм дорівнює шість, другий три, шість плюс три – дев'ять. Завдання номер сорок. шістсот двадцять п'ять запишемо як п'ять в четвертому степені, одна дев'ята – це три мінус в другому степені, перший логарифм дорівнює чотири, другий мінус два. двадцять плюс вісім – двадцять вісім. Для виконання наступних завдань ми будемо використовувати знайомі ось ці дві формули і згадаємо дві властивості степеня. сорок перше завдання. Переписую логарифм і основу А. А в підлогарифмичному виразу, виразі використовую другу властивість степеня. Основу А залишу, а показники перемножу. Буде А в дванадцятому степені. І тоді такий логарифм, очевидно, що дорівнює дванадцять. сорок друге завдання. Одиниця поділена на а в другому степені, запишу як а в мінус другому степені. І тоді такий логарифм дорівнює мінус два. І найскладніше це сорок третє завдання. Спочатку корінь із а я запишу в вигляді степеня. Це буде а в степені одна друга. Уважно дивіться на формулу, і я подописувала необхідні показнички. Але одна друга я запишу нуль цілих п'ять десятих, так легше буде додавати. Далі в підлогарифмичному виразу використовую першу властивість. А в другому степені помножити на а в степені нуль цілих п'ять десятих буде а в степені дві цілих п'ять десятих. Це формули за сьомий клас, восьмий, тому я не зупиняюсь на них. І даний логарифм дорівнює дві цілих п'ять десятих. І самостійно виконайте останні три завдання. Перевіряйте. Представимо корінь третього степеня із а у вигляді а в степені одна третя. І логарифм дорівнює одна третя. сорок п'яте завдання. Корінь квадратний із а в п'ятому степені буде а в степені п'ять других. І даний логарифм дорівнює п'ять других. В сорок шостому завданні тут показничок один можна дописати, і за першою властивістю степени у нас виходить в підлогарифмичному виразі а в четвертому степені. І такий логарифм дорівнює чотири. Сподіваюсь, що ви уяснили, що таке логарифм, і навчилися знаходити логарифми. Для того, щоб попрактикуватись, пропоную ось такі завдання для самостійної роботи. Успіху вам! На все добре, миру і здоров'я!